Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Ті, хто полюбляє макарони, завітайте до мене на кухню. Сьогодні я буду готувати отакі макарони. Це макарон твердих сортів. Беру отаке смачне сало з м'ясом, бачите, така почеревина в мене, і цибулю. І буду готувати таку смакоту. Вода в мене вже кипить, і я опускаю макарони в кипящу воду. Перемішаю їх і дам їм закипіти на великому вогні. Макарони в мене вже закипіли. Я їх перемішаю хорошо, щоб вони не пристали до дна. І накриваю кришкою. Убавляю вогонь на повільний. І даю їм покипіти п'ять-вісім хвилин. Читайте рекомендації на упаковках макаронів. Поки будуть кипіти макарони, я наріжу цибулю, підготую для засмажки. Цибулю буду різати так міленько. Цибулю я вже нарізала і зараз буду різати підчеревину. Буду різати такими величенькими шматками. Цибулі і м'ясо я візьму для засмажки багато. Від щирої української душі. Отакими кусками, бачите? Отак. Макарон кипів десь вісім хвилин. І я зараз його, зараз я буду його виключати і посолю, бачите, на цьому етапі. А зараз я його виключу і накрию кришкою, і хай він трошечки постоїть і розбухне. Поки в мене макарон стоїть, набухає, на розігріту сковорідку я буду викладати от таку зажарочку. Дивіться. Ось таке количество. Буде смакота неймовірна. Воно трошечки зараз почне смажитись, і я його помішаю. Я поки буду обсмажити на сильному вогні. Я смажу шкварки на такому середньому вогні, і кришкою я не накриваю поки. Хай ще трошечки підсмажиться, зовсім трошки, і будемо зараз кидати цибулю.
Шкварки мої вже підсмажились, подивіться, я їх трошечки тако відсунула. І тепер висипаю цибулю, щоб цибуля оказалась на, на низу. А їх тако підніму з цієї сторони. Отак. І тепер на цю сторону викладу цибулю. І вони так само окажеться, цибуля на низу, а шкварочки зверху. І хай трошечки тепер підсмажується цибуля. На цьому етапі я підсолю. Спеції кладіть за своїм смаком. І трошечки таку перчиком посиплю. І все, хай поки смажиться далі. Я отак їх шумовкою витягну. Подивіться, які вони розварились, такі красиві. Так, я ізмельчу лавровий лист. І все. І трошечки перемішаю. Бачите, шкварки наші вже почти готові. Я зроблю дуже малесенький вогник і накрию кришкою. І нехай воно помліє, поки не буде цибуля готова. Макарони в мене, бачите, готові. Подивіться, вони розсипаються і не злиплися. Шкварки готові. Макарони зі шкварками в мене. Все, подивіться. Оце блюдо. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, сохраніть рецепт. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам здоров'я і миру. До зустрічі на слідуючому відео.